Не пускає мене мати, сад вишневий погулять. Пусти ж мене.
Чугуївський будинок культури для багатьох поколінь мешканців міста був частиною їх життя. Саме тому ракетний обстріл 25 липня 2022 року зруйнував не лише будівлю, а й частинку душі чугуївців.
Сигнал про те, що прийшло до будинку культури, поступив десь о 3 годині 20-23 хвилини, і десь вже о 3 годині 24-25 хвилин перші підрозділи виїхали. Коли я вийшов на місто, подивився, з фасадної сторони будівля була ціла, не пошкоджена. Коли я зайшов з тильної сторони, то побачив, що там були повні руїни. Тобто будівля наша була зруйнована повністю вщент.
Оно как шарахнуло, так то скільки там окон, скільки дверей, все пішло метрів за 10, а то й більше, валялось все это. Я відкрив глаза і бачу, факел горить там, де сцена.
Це горіли дерев'яні елементи горішнього приміщення та сцени будівлі від приходу рашистських ракет.
Світить місяць, світить ясний.
Вікторія Клименко, яка працювала в цьому будинку культури 13 років, почула сумну звістку, коли знаходилася в Дніпрі.
Я пам'ятаю, це було зранку, вибачте за емоції, тому що я не можу. Коли це згадуєш, це просто було страшно побачити ці новини.
Тому що коли, скажімо так, четверть твого життя пройшла саме у цьому місці, всім відомо, що ми більше часу проводимо на роботі. І це моя улюблена робота. Я жила цією професією, і я себе ще пам'ятаю дитиною, коли я приходила в саме цей будинок культури. Я не думала, що російські війська настільки агресивно будуть знищувати всі надбання нашої культури. Бо культура – це духовність нашого народу. І коли посягають на святе, це дуже болісно. І коли не одне покоління дітей виросло у цьому будинку культури, на момент того часу, коли я працювала, було 26 гуртків художньої самодіяльності. Різні жанри – вокальні, вокально-хореографічні, танцювальні, театральні. Більшість цих гуртків мали звання зразкового.
Коли Вікторія повернулася в місто у грудні 2022 року, вона не змогла не прийти сюди.
Бо я не могла повірити, що настільки все було зруйноване. Знаєте, от коли дивишся, можна щось відбудувати, можна щось відновити, але коли я це побачила, я зрозуміла, що тут уже нічого не можна відновити. А той пласт культури і те, що дійсно робили керівники і всі ми артисти, для району і для міста Чугуєва дуже був великий внесок. Наші фахівці, скажімо так, це покоління, да, Бесіди, Сиромятнікових, Грязнових. Це талановиті люди, які пропрацювали майже з початку заснування цього будинку культури.
Здесь я проработал 41 год. И спасибо России за то, что у меня ни работы сейчас нету, ни любимого нашего районного дома культуры нету. Все разрушено, все, видите, все в руинах, ничего нет. Ни аппаратуры нету, ни моей работы, ничего нет.
Така чудова знахідка. Ой, це було, мабуть, на дверях табличка, да? Це зразковий аматорський колектив спортивного клубу акробатичного рок-н-ролу Наталії Чередих. Тут якраз <laughs> це друге фоє, тут і відбувалися ці танці. Ще на другому поверсі у нас була там студія танців.
Тут була наша зала, ми тут займалися, тягнулися, у нас були свої балетні станки, тут завжди висіли картини по колу наших чугуївських дітей. І ну, танцюєш, там стояло піаніно, ми його розглядали завжди. В останній день перед війною, коли я прийшла на заняття, я дивилася у це вікно і бачила, як весело йдуть додому дідусь із своєю онучкою під снігом додому. І думала, що життя прекрасне і так буде і надалі. Але все зруйнувалося.
Одразу після вибуху Надія Слободян прибігла до будинку культури, щоб врятувати сценічні костюми, бо кожен із них мав свою історію та емоції. З кожним була пов'язана частинка її життя.
Хтось кричав, що нащо воно там люди гинуть, а ти за костюми думаєш. Хтось казав, що це спадщина, це треба рятувати. І все ж таки люди допомагали.
Це наше перше фоє. Тут у нас дуже було наших здобутків стенди. Стенди з нашими грамотами, з нашими кубками. Зараз ми з вами піднімаємося, і направо була студія, мультитрек дитячий. Боже, вигоріло все страшне. Тут якраз була кімната візерунку. Юрій Володимирович Бесіда займався тут зі своїми дітьми. Це ж, бачите, тут все таке поклеєно, тут спеціально було для дітей в таких тонах. Тут було все такі, знаєте, квіточках, метелики були. Спеціально там теж був такий стенд з нотками, і там в цій нотці фото було дитини. Далі це вже була наша кімната, там, де відбувалися репетиції саме ансамблю «Баяничі». Отут стояло фортепіано, тут стояли стільці, і тут були такі стенди з нашими фотками, дуже багато було квітів. Спортивна школа була з того боку, якраз там знищено все взагалі. Є багато таких приємних спогадів, які згадуєш і радієш, тому що ці є спогади. Ви знаєте, просто стерли частину нашого життя. Кожного з тих, хто тут працював, і дітей, надії на те, що все зміниться і буде ще краще, чим було. Дуже, дуже, дуже сумно, що агресор Росія творить такі жахіття на нашій землі.
Можна вибрать друга.
Я вірю в цей генетичний код, як внесе українська пісня. Тому що це така сакральна інформація, і те, що ми переможемо, в мене навіть немає сумніву. Бо такі люди, як ми, сильні духом, просто не мають права не перемогти. <laughs> Перемога за нами, я в це вірю.
Вибирати сину, Вибрати не можна тільки батьківщину.